Про тих, хто потрапить на фронт, про систему, за якою люди будуть мобілізуватися далі, як вона буде змінена, як вона буде вдосконалена, тому що йдеться про закон для вдосконалення цієї системи. Будемо говорити далі із Тарасом Загороднім, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV». Пане Тарасе, я вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, тема мобілізації, от якщо якось останніми тижнями іноді говорили, що у нас немає єдності у суспільстві, я не знаю тут, чи сказати, що всі абсолютно одностайні в плані підтримки певного погляду на цю тему, але те, що ця тема і тільки вона була ну, головною чи не єдиною темою розмов абсолютно всюди в останні дні, це от незаперечний факт. Про це говорили на вулицях, про це говорили на там сімейних застіллях, про це говорили вочевидь на високому політичному рівні. І саме зараз триває робота над цим законопроектом, його обговорення у комітеті. Зовсім скоро може бути голосування. Я хотів би попросити спершу вас просто наголосити на тому, що ви вважаєте головним от в нинішній етап у підході до голосування у цьому законопроекті, а потім зосередимося на деяких деталях.
Ну, мені важко говорити, що буде в залі винесено. Тобто така ситуація. Ну, моя позиція, погляд взагалі на що мобілізація і все інше не може йти без прив'язки до розвитку озброєнь. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що йде війна на виснаження, так? І ми повинні розуміти, що у росіян значно більше демографічний ресурс, економічний ресурс і так далі. І ми повинні, ну, на мій погляд, повинні концентруватися на тому, щоб долати цю прірву. А здолати швидку прірву – це тільки те, що ми завжди з вами обговоримо, це тільки виробництво власних озброєнь.
Угу.
Ну, тому що тільки технологізація армії, тільки визначення головних стратегій слабких сторін Російської Федерації, і в тому числі виникає питання і по мобілізації, скільки людей потрібно, і так далі, і так далі. Чому? Тому що Україна може виграти тільки в асиметричній війні. А асиметрична війна, на жаль, для нас, ну, вона буде дуже важкою і без результату, який ми всі очікуємо. Чому? Ну, я ж говорю, у росіян більше грошей, людей і так далі. Ну, умовно, давайте виходити з цифр.
Угу.
Якщо зараз співвідношення втрат, як, ну, по-різному говорять військові, 1 до 10, Ну, чи 1 до 15, якщо росіяни в наступі. Ну, рахуйте, все рівно одна втрати наші одні. А якщо росіяни залучать 1 мільйон після перемоги Путіна, а що в 25-му році буде, якщо затягується війна? Тому ми повинні тут розуміти, що для України немає іншого виходу, як іти в механізацію армії, виробництво власного озброєння, тому що власне озброєння ми можемо наростити.
Угу. Угу.
Залізяку втратити – це не втрата для України.
Угу.
Людина втрачена – це велика втрата України, ми повинні це розуміти.
Угу.
Далі це питання стратегії. От знаєте, я от нещодавно побачив от повідомлення, що в Росії почали зникати куряче м'ясо з прилавків. А ви знаєте, з чим це пов'язано?
Угу.
А це пов'язано з тим, що Білгородська область є одним з центрів виробництва курячого м'яса і свинини. Тобто порушення логістичні зв'язки, знищення, наприклад, енергетичної інфраструктури, яка в тому числі підтримує виробництво цих продуктів, і що ми бачимо, ми наносимо удар Росії.
Угу.
А що буде, якщо Україна знищить всі нафтопереробні підприємства Росії, наприклад, в європейській частині Росії? А це призведе до великих проблем на фронті.
Угу.
Солдат неможливо буде підвести, проблеми в економіці, тому що росіяни не зможуть це швидко відновити, тому що вони під санкціями знаходяться.
Угу.
А що буде, якщо Україна знищить порти Новоросійська? А це буде величезний удар по їхній економіці. І тут ми виходимо до того, що тільки асиметрична
Угу.
війна виводить до того, що ми зможемо перемагати, наносити удари по Російській Федерації. До речі, це як показово, от я завжди приклад Чорне море. Україна ж не вела симетричну війну з Росією з Чорноморським флотом. Тобто ми не знаходили кораблі, не тренували моряків для того, щоб змагатися з росіянами симетрично. У них багато кораблів, і у нас повинно бути багато кораблів. А Україна ж там перемагає за рахунок асиметричних дій.
Угу. За рахунок хитрості певної, так, і швидкості.
СБУ наштампувала технологічності.
Угу.
СБУ ж наштампувала дрони, які ніколи ніде в світі не використовувались. Так, десь в доктринах військових, десь воно було, що дрони в майбутньому може бути.
Угу.
А тут зробили дрони, оці Sea Baby, морські малюки, все інше.
Угу.
І зробили те, що зробили.
Якщо ви побачите, до речі, що не тільки зерновий коридор запрацював, але й кількість ударів калібрами, наприклад, з Чорного моря, чогось зменшилась.
Угу. Дійсно зменшилося.
Це саме стосується України. Тобто ми з такого комплексу повинні виходити, а не...
Дійсно зменшилося. Пане Тарасе, от хоча на поточний момент мобілізація триває, вона не припинялася, але, вочевидь, влада і військове керівництво оцінюють, що її результат недостатній для того, аби, ну, забезпечити поповнення кадрове, аби забезпечити можливість для певної ротації, тому що вже тривалий термін, ті, хто пішли добровольцями у перші дні повномасштабного вторгнення, вони на передовій, і зрозуміло, що треба заміни, треба певний перепочинок. Абсолютно. І це така дуже нагальна проблема. Саме тому і взялися за ось ці зміни, за посилення мобілізації. Але коли внесли від Кабміну, і тут я наголошую, що Кабмін – це колективний орган, який колегіальне рішення ухвалює, от внесли цей законопроект, це викликало розмови, це викликало суперечності, претензії, наприклад, від уповноваженого із прав людини, деякі розбіжності, коли звучить заява, що ні, ніколи в дії не буде електронних повісток, але ж один із міністрів говорить так, але ж це було рішення Кабміну, і від Кабміну вносився такий текст. Чому ось ці неузгодженості, так би мовити, взагалі з'являлися в цьому тексті?
Це є наслідком тому, що у нас відбувається з мобілізацією, наслідком фактичної бездіяльності Кабміну щодо організації військової економіки. Чому це взаємопов'язані речі? Тому що відсутність дронів на фронті, масового виробництва, тільки зараз там щось починається робити. Так, відсутність рішень, які Кабмін повинен був зробити, наприклад, вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які досі не вирішені, які працюють на ВПК. Відсутність Кабміну щодо забезпечення, наприклад, секретності підприємств ВПК. Ви знаєте, що їх можна просто так знайти, що в податковій можна знайти по податкових накладних, що на сайтах можна спокійно знайти і так далі.
Угу.
І відсутність планування, відсутність забезпечення пріоритетних забезпечення грошима. Ну, наприклад, Кабінет міністрів є фактично володарем всіх банків, які є в державній власності. Не в директивному порядку, не визначення порядок кредитування ВПК, який ходить з простягнутою рукою. Нема грошей на виробництво дронів і все інше. А далі, звичайно, що і це наслідком, тому що недоліки, які безпосередньо організував, в тому числі Кабмін через свою недіяльність, тепер доводиться, вибачте, закривати от такими законопроектами.
Угу.
Тут же все взаємопов'язано.
Пане Тарасе, але в цьому законопроекті, от якщо це не так, виправте мене, будь ласка, але я знаю, що тема якраз збройного виробництва для вас важлива. Ви на ній акцентуєте весь час увагу, і цього я ще запитаю щодо цього декілька речей. Але в законопроекті ж не йдеться про мобілізацію економіки. В законопроекті йдеться про мобілізацію кадрового складу для армії.
Ну так я ж говорю, це ж взаємопов'язане питання. Ну елементарно. Припустимо, ну, війна на виснаження — це знову це математика, на ресурсів, так?
Угу.
Припустимо, так? Якби Кабмін нарешті займався виробництвом, і у нас, наприклад, на одного росіянина був три, наприклад, дрона, керовані штучним інтелектом, так, вироблено 1 мільйон, то тут питання, а чи потрібна така кількість людей в армії, якщо вони будуть знищити, наприклад, дистанційно, так? Або якщо вже зараз були знищені НПЗ Російської Федерації на їх території, тому що для цього потрібна власна зброя, і ми повертаємося, чи потрібна така кількість людей в армії, так?
Угу.
Чи потрібна нам певна кількість людей для виробництва, так? А яка кількість людей повинна бути на полі бою? От я про що вам говорю, що це взаємопов'язані речі.
Угу.
І те, що зараз іде, це прямим є наслідком бездіяльності органів влади, які чомусь думали, що військова економіка, знаєте, там говорили, я ще ж з початку війни про це говорив, це Радянський Союз, все нам дадуть союзники і так далі.
Угу. Угу.
І де вони вже прямим текстом нам говорять, хочете, фактично нам витикаєте, хочете отримувати зброю, робіть свій ВПК. Це що, треба було чекати стільки часу, так? Для того, щоб нарешті зрозуміти, як світ працює. От що ми повинні розуміти, чому я завжди привертаю до ВПК.
Угу.
Це не важливо, це питання нашого виживання.
Угу.
Тільки асиметрична війна, тільки виробництво власної зброї дає нам підстави говорити, що ця війна закінчується таким підсумком, як ми хочемо. Тому що симетрична війна, ну я умовно вам говорю, знову-таки математика починається. Припустимо, ми зараз мобілізуємо 400 тисяч людей, так, а росіяни мільйон.
Угу.
А потім наступного року ще 1 мільйон. От питання, да? От ви бачите диспропорцію, тому що у них людей просто більше.
Угу.
От просто людей більше. Далі, росіяни готові витратити на війну 300 мільярдів доларів за 3 роки. І тут питання, а де нам брати ресурси, наприклад, на виробництво озброєнь, так? Мінфін удає, що начебто, що він мертвий, що начебто давайте будемо тепер підвищувати податки наскрізь те, що вони там надали, так звану стратегію доходів. А я говорю, що ні, для цього не потрібно підвищувати податки.
Угу.
Мінфін Здорової людини, здорової нормальної країни і фінансисти, які працюють на країну, на свою кишеню, Мінфін випускає цінні папери приблизно від 200 до 400 мільярдів на 5 років під 5%. Національний банк друкує гроші, їх викуповує. Гроші йдуть конкретно на виробництво, не на закупівлю імпорту, так, а на державне замовлення.
Угу.
І не потрібно нам такі підвищувати податки на людей, як вони говорять. Нехай не брешуть, що це неможливо. Все це можливо, тому що і в Другу світову війну так фінансувалася війна, і зараз вон Ізраїль веде війну, так фінансує війну. Національний банк спокійно може покрити витрати і збільшити виробництво зброї тут і зараз.
Угу.
Або надати рефінансування банків під низький відсоток, під конкретні проекти, не кредитування торгівлі, так, не кредитування іпотеки, так, яке не потрібно, тільки на відновлення повинно бути.
Угу. Угу.
В директивному порядку банки вам визначають туди-туди.
Пане Тарасе, все це, ну от якщо ми вже в цю тему заглибилися, все це стосується виробництва, власне, в Україні. Ми можемо забезпечити, гарантувати виробництво тут? Чи це мають бути якісь спільні проекти, які будуть не на нашій території? Я зараз цитую українського президента Зеленського, який каже, що для України спільне зі Швецією виробництво зброї і техніки є пріоритетом. І у цьому зверненні своєму виступ Зеленського на щорічній національній конференції Швеції «Суспільство та оборона», він говорить таке: Україна вже почала спільну оборонну діяльність з Туреччиною, Румунією, Польщею, Великою Британією. Маємо відповідні домовленості із Чехією, Сполученими Штатами і сподіваємося, з Німеччиною. І, звичайно, наша пропозиція до вас працювати разом, тобто до Швеції. Все це, от про що ви говорите, має реалізовуватися у формі таких спільних проєктів, чи ми, ну не знаю, потенційно можемо мати якісь там підземні заводи, умовно, в Україні? Ми бачимо, що ракети летять в Україну і, на жаль, іноді долітають.
Вони Ну Німеччину, вон Бен Ходжес вже проводив аналогії. Німеччину в 44-му році нещадно бомбардували. Вони танки виробляли і виробляли і літаків більше, ніж в 43-му році вибрали. У нас є купа підземних приміщень. Це питання організації ще з часів радянської армії. Метро, шахти, підземне приміщення ще радянських заводів. Є купа всього. Тут питання в організації цього. Ми повинні ще знову таки розуміти одну річ.
Угу.
Так? Перше, західні компанії не будуть організовувати тут виробництво, поки є там небезпеки для їхніх співробітників. Це раз. Далі, західні компанії, їм не обов'язково вигідно виробляти те, що зараз потрібно Україні.
Ну не будуть вони займатися виробництвом дронів.
Угу.
Так? Ну це не вигідно. А хто це буде оплачувати? Так? Як це буде відбуватися? А що вони потім будуть робити з цими зайвими потужностями і так далі? А чи потрібна країнам НАТО така, наприклад, кількість снарядів 155-го калібру? Ну, наприклад, Сполученим Штатам це не обов'язково.
Ну, потенційно потрібно. Зараз Німеччина нарощує і виробництво, і потенціал свій, і Польща.
Ну, ні, почекайте, почекайте. Для кого? От для себе вони будуть нарощувати. Ми повинні чітко і ясно розуміти, що зброя повинна бути у нас, так?
Угу. Угу.
І вироблятися у нас. Це наші податки, це наше, в тому числі, виробництво, це наша технологічна перевага.
Угу.
Далі, ви повинні розуміти, що наша оборонка повинна бути на голову швидше, ніж російська.
Угу. Угу.
А що, вони будуть провадити якісь інновації? Ну, скажуть, ну, нам, в принципі, не дуже це і цікаво, нас і так влаштовує, і так далі.
Угу.
А вон, я вже читаю, росіяни вже штучний інтелект використовують. У нас це все швидко повинно відбуватися, тому що по-іншому це не працює.
Пане Тарасе, це сприйняли як завдання, і така певна перспективна частина нашої розмови, вона дивиться в майбутнє. В нинішній момент у Верховній Раді обговорюється конкретний законопроект, щоби ми не говорили про плани там навіть за кілька місяців для того, аби змінювати виробництво, поки ось цієї глави ми не обминемо. Посилювати мобілізацію необхідно, кадрове забезпечення армії потрібне, саме тому і Залужний, і Умєров у Верховній Раді, саме тому обговорення ведеться. І у цього тексту, який з'явився, і у пропозиції, які навколо нього звучать, ну, є така низка скандальностей. Зокрема, що стосується економічної складової. Припустимо, розширити кількість броньованих місць і прив'язати їх до податків. Тобто ті, хто в українській економіці платять податки вище певного рівня, це має відповідати приблизно 6 тисячам гривень податків і приблизно 33,5 тисячам офіційної зарплати. От існує пропозиція таких людей бронювати. Як ви ставитеся до цього? Це викликає дуже великий суспільний резонанс. Цю річ приберуть із законопроекту?
Я думаю, що приберуть, тому що це закладена громадянська війна в країні. Ну, що значить податків? Питання в тому, а хто зараз цінніший? Фінансист, який дерибанить гроші на ОВДП, не кредитуючи економіку, його взагалі місце в тюрмі, так, за те, що він витворяє. Чи людина, яка, наприклад, працює на КБ «Лучі», так, там отримує зарплату, припустимо, 25 тисяч гривень і робить зброю? Ну, відповідь очевидна.
Тому такі критерії, вони взагалі неадекватні в даному випадку.
Угу.
Так? І це закладена громадянська війна. Що значить? Тобто тих, хто хтось там відкупиться і все інше, буде так діяти. Ми повинні виходити з того, що хто зараз цінність, що зараз країні потрібна. Перше, промисловість. Я завжди ставлю на першому місці промисловість, технологічність. Вчені, які працюють над оборонними програмами, так? Робітники, це жінки, можуть бути діти, може бути залучатися там підлітки, які, наприклад, в профтехучилищах працюють, так? Тому що вони забезпечують в першу чергу зброєю всіх. Економіка зараз повинна виробляти зброю і безпеку.
Угу.
Без цього іншого воно не працює.
Угу.
Далі, звичайно, це солдати і так далі. А все інше, я вам сказав, коли там починають такі цензи робити, це запрограмована громадянська війна.
Угу. Пане Тарасе, а скажіть, от виникає інша пропозиція, Тимофій Милованов про це написав. Я не знаю, це вже жарт з боку екс-міністра українського чи то, він серйозно посилається на історичні прецеденти, які були, зокрема у Сполучених Штатах Америки, але він написав про своєрідну лотерею, що, мовляв, таку абсолютно соціальну справедливість можна забезпечити випадковістю. Держава із лототрона хтось там витягує місяць і рік, який буде місяцем і роком народження, і, мовляв, от саме таких призовників в першу чергу мобілізують. Це доля, випадок, перст от такої долі, та і, мовляв, так ніхто не нарікатиме. Ну, приблизно таке пропонує Милованов. Теж хвиля обурення виникає в соцмережах. Навіщо таке з'являється?
Милованов, повинен бути сидіти в тюрмі за зрив оборонного замовлення, тому що він очолював Укроборонпром. І зараз досі сидить в Укроборонпромі. Замість того, щоб взагалі не розігнати цю тему. Ще гроші отримує за це. Це перше. Своєю пропозицією пан Милованов підтвердив характеристику, яку йому дала інша людина, що він дебіл. У мене інших слів немає. Знаєте, чим закінчилася лотерея в громадянську війну в Сполучених Штатах Америки? Тим, що почались бунти, довелося відволікати армію, щоб давити такі бунти. Ось чим це закінчилось. Но Милованов про це не говорить, тому що йому байдуже ця країна. Я впевнений, що у нього є ще або вид на жительство у Сполучених Штатах Америки, або американське громадянство. А тут він на заробітках. Як ця шушера реформаторська, яку там тягнуть все Укроборонпром і все інше. Ви бачили, що Гончарука притягнули? Цього мудака, у мене інших слів немає, який зірвав ще оборонне замовлення.
Ох, пане Тарасе, неефірні формулювання.
А у мене інших слів немає. Ні, ми зараз обговоримо, тому що я дивлюся, дивіться, я дивлюся, у мене в Фейсбуці гинуть люди, я кладовище бачу, а потім бачу цю пику Милованова, який тут розповідає, що треба робити.
От що у мене вже слів просто немає. А потім виходять банкіри, які розповідають, що у них грошей немає, що вони нічого фінансувати не будуть. Нафіг такі банкіри потрібні нашій країні? От, тому що ми прийшли до тої точки біфуркації, де чіткі повинні бути перебудови і перевірені рецепти, а не якісь фантазії незрозумілих людей, яким байдуже ця країна.
Пане Тарасе.
Просто байдуже, вон тут на заробітках.
Пане Тарасе, і ще одна складова, яка, ну, виявилася проблемною темою для обговорення, але у якій, вочевидь, потрібен компроміс. Це права людини і звуження, ступінь звуження прав людини, який має і може бути зафіксований у цьому законі. Тому що ціла низка обмежень, які, наприклад, запроваджуються додатково для тих, хто може бути підозрюватися в ухилянні, обмеження з оперуванням своїм майном, обмеження з оперуванням рахунками і так далі і тому подібне. До цього ж, мабуть, можна зараховувати і цю ж ідею електронних повісток. Дмитро Лубінець, він закцентував увагу уповноважений Верховної Ради із прав людини, що низка положень пропонованого закону не погоджуються з українською конституцією, але водночас саме в цій же заяві він констатував, що військовий час і військовий стан передбачає звуження прав, громадянських прав всередині країни, але треба точно обговорити і визначити пропорцію цього. От як ви гадаєте, що із пропонованого дійде до голосування в залі? Які будуть компроміси?
Я тут, ну дивіться, я не люблю гадати якісь припуски, поки не побачу документу. Ну, вочевидь, що той законопроект, який подавався Кабміном, скоріш за все, буде сильно відозмінений з багатьох причин, тому що, наприклад, коли пішла пропозиція обмежувати там рахунки, все інше, всі раптом почали переписувати майно. Ви знаєте, все вже на дружин почали переписувати, забирати гроші з банків, так?
Угу.
Машини вже переписують на дружини. Чого ви досягнете? Обмеження щодо використання автотранспорту, ну все на дружинах буде. Чого ви досягнете? Тільки будете злити людей, тому що ми повинні чітко і знову-таки розуміти, люди повинні бачити систему. Так? Якщо ви хочете, щоб була система, це як ідуть гроші на виробництво зброї, в першу чергу, не витрачається на всіляку закупівлю елітних машин, так, бруківки незрозуміло і так далі.
Угу.
Це все в системі працює, тому що ви запитуєте, чому я завжди говорю про зброю і все інше. Тому що тотальна війна передбачає тотальний опір і тотальну переорганізацію тилу.
Угу.
Армія – це частина опору, тому що нема тилу виробництва зброї, так армія без зброї буде проти людей, які вже нарощують зброю.
Угу. Угу.
От чому я от завжди схиляю і вам говорю, що це все в комплексі треба дивитися. Що у нас очевидна асиметрична війна. Я вам факти показую, що як з Чорноморським флотом було, так і все.
Угу.
Ми повинні розуміти, що іншого виходу немає. Такі є факти, що Захід не дасть нам зброю, скоріш за все, для ударів по території Російської Федерації. Є фактом, що без перенесення війни на територію Російської Федерації росіяни просто перетиснуть нас, тому що у них більше людей, більше грошей, більше виробництва і більше можливостей по організацію виробництва озброєння.
Угу. Угу. Угу.
Вони побачили, що 300 тисяч людей на рік вони, в принципі, безболісно можуть покласти в Україні.
Угу. Угу.
А далі рахуйте, знову починається математика. Вони там наступного року 300 тисяч, наступного року і так далі.
Пане. Угу.
Ми ж та сточуємось, у нас людей менше.
Угу.
От я про що говорю.
Пане Тарасе, тоді це теж буде стосуватися ніби певного прогнозу, але й оцінки механіки. У нас небагато часу, буквально 2,5 хвилинки залишилося до завершення нашої розмови, але голосувати за законопроект, врешті-решт, доведеться народним депутатам, політикам. І в цій дискусії, от коли кажуть, що тема непопулярна, то акцентують на політичній складовій. Політики, народні депутати, врешті-решт виборний там президент, вони не тільки місію мають свою, вони ще залежні від рейтингу, схвалення, симпатії певної виборців і так далі. От ці аспекти, як на ваш погляд, вони вплинуть на голосування? Тому що те, як потреби країни, вони зрозумілі абсолютно всім, мені здається. Але от точки зору і оцінки у Залужного, у Умєрова і у народних депутатів, які будуть голосувати, можуть бути в нюансах різні. Як закон може проходити зал? От політична лінія, політична складова може створювати проблеми у голосуванні?
Яка політична складова? У нас під загрозою лівий берег України, Харків і все інше.
Угу.
Росіяни оголосять мобілізацію, скоріш за все, після переобрання Путіна.
Угу.
Ну про що, які рейтинги тут, про які рейтинги тут говориться?
Угу.
Я просто не розумію, що хтось так думає. Які рейтинги, шановні? Іде війна на винищення. Все. Тут питання не в рейтингах. Просто скоро, якщо так далі думати, то так не буде кому міряти ці рейтинги.
Угу.
Так, і виборців багатьох не буде, які ви думаєте, що будуть вас обирати і так далі. Тут питання, знову-таки, оборона стоїть на першому місці.
Угу.
Але починати все ж таки, я вважаю, що треба з організації, економічної організації тилу.
Угу.
Знову і ще раз говорю, що все по комплексі на все треба дивитися.
Угу. Угу.
Пане Тарасе, ви прогнозуєте голосування, власне, цього тексту, який зараз опрацюють, чи потенційно може бути, наприклад, там не голосування або президентське вето і внесення від імені Офісу президента якогось уточненого, трішки інакшого тексту?
Ну, дивіться, може бути і те, і те, і те. Тут ми не можемо нічого сказати, тому що ми не бачили конкретного законопроекту, так? Що вони напрацьовують. Ну, сподіваюся, що все ж таки вони напрацюють в комітеті, воно буде винесено там на голосування. Що воно буде, побачимо в кінцевому тексті. Я можу з високою часткою ймовірності сказати, що там буде друге читання, тільки так.
Так, ну для закону в будь-якому разі це необхідно. Про перше читання кажуть, що його розгляд, обговорення і голосування у сесійній залі може відбуватися вже 10-12 січня. Зовсім скоро, і тому, звісно, чекатимемо новин от від цього дня. Дякую дуже, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову. Політтехнолог Taras Zahorodniy був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.